Всім привіт! Я сьогодні буду робити йожика. Нам понадобиться така пушиночка. Вони можуть продаватися на базарі. Картон, з нього треба вирізати овал. Нам треба фарби, пластилін, ножниці і клей. Нам треба розфарбувати наш картон в чорний. Ми обмалювали тільки одну сторону нашого картону. Тепер ми будемо наш бантик приліпляти посерединці, майже, щоб у нас помістилася ось тут голівка. Ми наклеюємо. Ось ми вже приклеїли такий бантик у нас получився. А ось тут у нас буде голівонька. Сейчас ми беремо пластилін. У мене, на жаль, не було чорного, я взяла темно-синій. Ми його маємо, щоб він був м'якенький. Зробити йому мордочку. Ось, ми таки зробили. Ось у нас. Я не дуже вмію робити, тому зробила так. Ось ми йому приліпляємо. Ось такий у нас получився. Я вже зробила глазки. Ось дивіться. А ще ми будемо йому робити ушки. Ми беремо пластилін, скатуємо клубочок, побольше клубочок, щоб він був.
Приліпляємо. Приліпляємо. Ми вже приліпили одне ушко. Ось такий у нас їжачок получився. Дивіться, який. Напишіть в коментарі, хто любить їжачків. І хто їх бачив в лісі. Я їх бачила много раз. Даже коло дома на Червоноткацькій був їжачок. Уже багато разів. Зараз ми зробимо йому лапки. Дивіться, такий їжачок у нас получився. Лапки, казочки. Він дуже удобний. Йому буде місце у вас вдома. Тому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити мої нові відео. Всім пока!